В общем-то, що? Молоток Montero. Так, показати, що ми з ним робимо. В общем-то, о чем видосик? Видосик про молоток Montero через рік, через півтора року. Він працює у нас як монтировка. Відробив десь два мільйона гривень. Наша тренд сезону — це заміна ондуліну. І він працював як монтировка. Доставав алюмінієві цвяхи, після чого ось довелося його трошечки переточити. Вже злизався в нього бойок. Бойок наточили. Тут все. Ну і, звісно, саме прикол з ручкою. Ручка обламалася, но що? Що ну, сталюка вариться. Просто електродом вариться, просто на електрод одівається резинка, ось ручка закручується, в ручки на цьому болту трошечки смоли, щоб типа як фіксатор різьби, щоб не розкручувалося. Ну, магніт випав. Магніт випав, ну, щоб ви розуміли, цей молоток там за цей рік тільки наїздив чотири тисячі кілометрів по Україні і настучав. Ну і настучав вообще. І висота в нього була там, я не знаю, метрів десять, мабуть, ловив, падав. Що з ним таке не було. Квадратів триста ондуліну. Щас. Та ні, ну п'ятсот квадратів ондуліну розібрав. Ну і працює ось сто п'ятдесятка. Вся за ним забита. Ну це правда перев... після переварки вже. Я собі ще один такий замовив, бо дуже зручний. Іменно ось оцей носик, я його теж трошечки підточив.
Болгарочкою. Ось жопку, як я підточив. Жопка, ну, тут було закруглення вже, коротше. Трошечки він вже почав не попадати, ну теж. Тут точнулося, тут шліфанулося, підварилося. Я не сварщик, но, но він почав звін... звеніти, поки працює. Не знаю, я ще один собі таки за чотириста сімдесят гривень замовив, потому що, ну, потому що він вариться. <laughs> Якщо вариться, значить ще буде раза три варитися, а потім викинеться. А так, взагалі, звісно, він працює як монтировка. Як все зразу. Як молоток, як монтировка. Дуже зручна штука. Якби, ну да, ну есть. Но если есть сварочный аппарат, то не страшно. Я думав, що тут біла така сталь, вона розкололася, типа алюмінієвий цей сплав який-то. Ну, дуже схожа була структура на дюралюміньку. А потім дивлюся, вариться хорошо, именно з першої прихватки, як именно як хруснуло. Думаю, о, піде. Это. Піде, піде і, і все. І ото так, такі діла. Монтерик. Рік именно. Це в мене він рік до сварки. В звичайному домогосподарстві, значить, п'ятнадцять год. Це точно. При побутових домашніх. При п'ятнадцять год ремонтів він витримає. Ну, в такому темпі, що як вообще бешеному. Дякую за увагу. Отакий огляд, отакі результати через рік. Це друга частина відео. Просто хотів розповісти, що з ним відбувається. Ну, це, звісно, більше всього неприємності, це те, що жопку. Ми не додумалися, що... Я не додумався, що її зразу треба було переточити. Як переточити? Болгаркою. Просто зняти два міліметри. Щоб оці края були. Ну, щоб плоскость трошечки була. Та які два міліметри. Тут я півтора міліметра зняв, і вона вже все бенч. Все, дякую за увагу. Беріть такий молоток, рекомендую. Якщо є сварочний, вообще без... він вічний буде. Ну, як вічний. <laughs> Ним можна дуже довго користуватися. Отлична заготовка. Болтик обробили, щоб не розкручувався. Зразу обробляйте. Тут, тут потім підварите. За магнітом не страждайте, не жалійте. Сюди можна теж смоли намазати, щоб цвяхи на смолу ліпити.
Потому що, ну, магніти ні в кого не держаться, давайте чесно, нема зараз технологій чогось, як закріпити в таких іменно високоенергійних елементах магніти. Не в бітах, не в ударних бітах, не в самих дорогих, не фірма, не DeWalt, не Ято, ніхто не може закріпити магніт. Це таке життя. Щось не виходить. Ну, стерлючка трошечки м'якіше, ніж я думав, але все одно якби з запасом звенить іменно як собака. Дякую за увагу. На зв'язку.